Так, глядачі мої тест-драйвити ми будемо Сузуки Адрес 225, 125 адрес 2020 року випуску, в доброму, можна сказати, чудовому, а то майже в ідеальному стані технічно, візуально також. От, ну і звичайно ж, дивіться, більш детальний відео на цей скутер. А ми зараз будемо на ньому. Їхати і подивимось, як він їде. По зручності я вже говорив в по попередніх відео, що для мене зручнішого, цікавішого по ціні скутера на сьогоднішній день немає. Це моя така суб'єктивна думка і моя рекомендація тим людям, які мають високий зріст в районі 1,90 метрів, які планують в основному їздити вдвох. Беріться адрес і навіть не думайте, він максимально свіжий, це 19-18 роки. В Ямахі в таких роках практично нічого немає. Якщо є, то воно буде коштувати в півтора-два рази дорожче. І я навіть не знаю, з ким його можна порівняти. Він максимально зручний по посадки, тобто пологий пол. є... Місце для сумки і так далі. Все, що вам буде потрібно, сюди можна поставити. Можна ще одного пасажира сюди посадити, Ну, місця реально дуже багато. Максимально комфортно, комфортно вирівняти ноги. Такого немає практично на жодній моделі. Єдине, що може рівнятися по посадці з цим скутером і по комфорту, це... Такій кубатурі має на увазі 125-150, це Honda PCX якогось там 16-17 року і Yamaha N Max. І ці конкуренти PCX і N Max в півтора рази дорожчі. Половину дорожчі. От. А тут скутер знову ж таки практичний, а там вони не практичні, вони комфортні. А тут і комфорт, і практичність. Тобто в нього два плюса. Тобто, звичайно, дуже тихенький двигунчик. Звичайно, він не такий красивий, там, як N Max, без оптики, без 13 дисків, але ну, я вам кажу, дуже-дуже класний цікавий апарат. Максимально комфортний, який тільки можна купити за такі гроші з 12 м колесом переднім. От е, я особисто на ньому би катався. Іде він дуже гарно. На низьких обертах Бегунчика там в районі 50-60 кілометрів, його взагалі не чутно. І так, ну що, як завжди. Коротше кажучи, наверх проти вітру їде 90. Дивіться, добре за багажник його взяти можна. Дуже-дуже сильний вітер і таке враження, що мою цю сумку воно відірве. О, так, сумка вази. Зеркала, мабуть, там трошки мішають. Так. Попробуємо без сумки. О! Ну, Улюблений мій диван, що я можу сказати? Улюблений мій адресок на сьогоднішній день. Кращого немає. Він недорогий, він комфортний, він надійний, він практичний. І він ще їде непогано. Так, попробуємо зараз вниз за вітром, так як проти вітру було майже 90 але я вам скажу що для такої кубатури це 60-70 дивіться сів вирівняв ноги ну просто просто диван а як він дорогу тримає та ти що Тримає дорогу, бачите? Дівчата є козюльки. Так, біжить 95, це максимально, що він може, але вже не хоче. Так, супер стан. Ідеальний, тихенький, рівненький. Максимально комфортно тримає дорогу, ніяких питань немає, ви самі бачили. Ну і знову ж таки, моя рекомендація, хто думає придбати собі такий кубатурний скутер. Все супер, всім е, гарних покупок, гарного вибору, можливості придбати. Ну, і знову ж таки підписуйтесь на канал, будуть цікаві ролики, цікаві відео, будуть нові пропозиції, буде адрес 2022 року випуску в такому ж е, скажімо так, варіанті. Порівняємо генерацію, наскільки вона комфортніша чи ні. Кому сподобалось, ставте вподобайку. Ще зустрінемось обов'язково. Всім мирного неба.